Друзі, всім привіт! З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді оприскувач на батарейках Koshin. Да-да, ви не очулися, він працює на батарейках. Є ємкістю три літри, а також п'ять літрів. Такою от удобною ручкою. Штанга от така. Рішив призупинитись потому, і показати вам, друзі, тому що на акумуляторах показував, ручний показував, на бензині показував, а на батарейках ні. Тобто взагалі не прив'язаний ні до двохсот двадцяти вольт, не до ручки накачувати, а поставили батарейки, не знаю, вигодно, друзі, чи ні. Батареєчки і користуєтесь. Звісно, батарейки зависять від виробника, які поставите, чи надовго їх хватає, не знаю, друзі. Як говориться, узнаю, потім розкажу. Так що, купивши такий оприскувач, на три або п'ять літрів прийдеться вам купити ще чотири батареєчки. Не повні маркіровочки, такі великі батарейки йдуть, кругленькі. Так що є ще й такі модельки, друзі, оприскувачі на акумуляторах. Друзі, зацікавило? Телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Всім мирного неба, до гарних покупок. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.